Це я знімаю квіти, щоб підвищити ваш настрій. Ми чуємо спів пташок, бачимо сонечко. Ми з вами в дев'ятому коридорі тропи Серафима Саровського і наблюдаємо, як гарно ростуть е, квіти, як добре співають пташки, як дивовижно світить сонечко і як швиденько бігає собачка, і на гілочках бачимо е, кульки е, водички, і вони немов сльози. Тож, цього гарного настрою сьогодні в нас дев'яте квітня дві тисячі двадцять другого року. Бажаю всім вашим е, дітям і вам у наші українські родини. На все добре, любі мої. З вами був Сергій Голосіївський з сакрального Голосіївського лісу, місто Київ. На все добре, любі мої.